Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож. Подивіться, до нас завітав пухнастий помічник.
Привіт, малята! Я котик Мяу. Я дуже обережний і уважний на дорозі. І знаю усі правила дорожнього руху. І хочу перевірити, наскільки знаєте ви їх. Який колір світлофора означає «зупинись»?
Червоний.
Молодці! Який колір світлофора означає рух?
Розумнички. Так, це зелений колір.
Чому треба дивитися спочатку ліворуч, а потім праворуч перед тим, як переходити дорогу?
Так, щоб переконатися, що немає машин або велосипедів, що наближаються.
Як зрозуміти, де зупинка громадського транспорту?
Так, має бути ось такий знак. Щоб сісти у автобус, потрібно дочекатися, поки він повністю зупиниться, а потім можна зайти всередину.
Чи можна перебігати дорогу?
Ні, не можна.
А якщо це пішохідний перехід?
Теж ні. Треба бути уважним, не поспішати та тримати дорослих за руку.
Чи потрібно одягати шолом, коли їдеш на велосипеді?
Так, шолом допомагає захистити голову у разі падіння.
Чи можна гратися на дорозі?
Ні, гратися на дорозі заборонено. Дорога призначена для руху транспорту.
Які ви молодці! Правила дорожнього руху дуже важливі для нашої безпеки.
Тож будьте уважними і обережними, дітки.